Добре, але я, наприклад, пригадую текст Будапештського меморандуму, де йдеться про те, що е, зазіханням на суверенітет може бути навіть економічний тиск. А такий економічний тиск, по-моєму, Росія чинила чи не всі двадцять три роки української незалежності. Пане Сергію, на вашу думку, коли все-таки розпочалася ця гібридна війна і коли були застосовані її елементи до збройної агресії?
Ну, власне кажучи, економічний тиск – це інструмент, яким користується не тільки Росія, а і інші держави такого типу, автократичні, сказати б, держави у світі. Росія тут не є оригінальною. Але, як на мене, гібридне рішення, скажімо, про початок гібридної війни, я думаю, було ухвалене у Москві з приходом В В Путіна на посаду ще прем'єра тоді, а це дев'яносто дев'ятий рік, і вже було зрозуміло, що він готується на спадкоємця Єльцина.
дев'яносто дев'ятий.
І перший дзвіночок, це був, як завжди, символ такому, але дуже значущий символ повернення совєтського гімну. З словами, які тричі гімнотворець Сергій Міхалков ледь модифікував ці слова. А в дівоцтві, до речі, музика цієї гімну Росії – це пісня про партію більшовиків. Партія Леніна, партія Сталіна, мудрая партія большевиків. Це був дзвіночок, це був символ того, в якому напрямі простуватиме путінська політика. А уже безпосередньо, так би мовити, сіра стадія такої війни, от, тобто є передвоєнний період, є відкрита війна, є так звана сіра стадія, коли начебто війни немає, але вже діють, але вже дія розгорнулася від диверсійних груп до політичних, до підриву політичних основ противника. Я згоден, це дві тисячі п'ятий рік. Це тоді ж з'являється ця сама георгіївська стрічка як символ, як символ майбутньої цієї гібридної війни, якою позначатимуть своїх. І починаються оці вже диверсійні дії саме тоді.
Тобто елементи інформаційної війни від того часу простежуємо, окрім економічного, газового тиску.
Так, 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 так. Ну, крім ігор економічних для блага власної кишені, скажімо, тих, хто стояв за «Газпромом», уже з'являються елементи чисто політичні. Росія йде на збитки для того, щоб домогтися політичних вигод. А це вже ми знаємо всі рубіж п'ятого-шостого років.
Дякую.